Також звертаю вашу увагу на ось ці слова. Чому ви злякалися? Чому ви все ще не маєте віри? Зауважую, що Ісус тут не виявляє якогось співчуття до учнів, не починає їх якось заспокоювати, а Він прямим текстом докоряє їх, і то досить, знаєте, так строго. Тому, друзі, Господь гідний нашої довіри, гідний тому, щоби, щоби ми усвідомлювали, що наше життя в Його руках, усі обставини нашого життя, які би бурі не були, вітри, яким би неконтрольованим нам це не здавалося, воно усе повністю до дрібниць контрольовано всемогутнім Христом. Нехай ця думка буде зігріваючою, надихаючою, такою, яка вселяє відчуття впевненості та дає сили не лише цього дня, але й наступні дні. І взагалі все життя, друзі. В Писанні такі багатства, і ми покликані розділяти це багатство з нашим Господом Ісусом Христом. Благословен.